Отже, це є ваше свято, любі друзі. Ми вас вітаємо з цим прекрасним святом і нехай настане найшвидше в Україні перемога.
Початок літа починається в кожного по-різному, але в учасників табору від благодійної організації «Карітас» ще й по-унікальному. Отець Андрій Будзак був присутній на відкритті табору, де й провів службу та окропив дітей свяченою водою.
Кожне добре діло, кожна добра справа має починатися в нас завжди з молитви. Ми християни, ми віримо в Бога і знаємо, що Бог нас охороняє, що Він біля нас завжди присутній, так? І Він хоче, щоб ми з ним розмовляли. Якщо ми його любимо, то ми маємо з ним розмовляти. А розмова з Богом – це називається молитва. Тому для того, щоб наш табір гарно почався, гарно пройшов, щоб ви всі були живі, здорові, наповнені енергією і любов'ю один до одного, і послухом до вихователів, то ми маємо, звичайно, з вами всі помолитися. Мати Божої.
Мати Божа благодаті, радуйся і спаси душі наші тебе уповають.
Да. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Після урочистого відкриття та початку роботи табору дітей ознайомили з правилами поведінки у стилі вікторини, де кожен вгадував, що потрібно робити у таборі. Серед кількаденної програми розваг та пізнавальних заходів є відвідини пожежно-рятувальної частини в місті Надвірна, куди і вирушили юні учасники. Прийшовши на пожежно-рятувальну частину, дітям була проведена екскурсія представником служби Де Ес Ен Ес, зокрема показано транспорт, а також пожежні шахти.
Щоб не спускатися по сходах, тобто, щоб не скоротити час, рятувальник у нас спускається по пожежних шахтах. Тільки звучить тривога. Так, зразу оперативно один за одним рятувальник спускається вниз і вдівають бойовий одяг. Е, запам'ятайте, бачив, як в фільмах спускаються? Чи ні? Ну, у нас бачив, вона вже була в гостях, бачив у нас. Тому бачите, дивіться, зараз наш рятувальник буде спускатися по пожежній шахті. Увага, бачите, як дивіться? Бачите, як рятувальник наш може фіксуватися, щоб не впасти. І фактично лічені секунди рятувальник вже на низу. Бачите?
Опісля дітей було відведено у так зване серце підрозділу, за словами Василя Гоголя, диспетчерську.
Дуже, дуже таке серйозне приміщення, тому що це є серце нашого підрозділу. Е, люба, яка стається надзвичайна подія в нашому районі, поступають дзвінки через нашого диспетчера, так? Е, зараз хто хоче себе відчути у ролі Диспетчера, який буде приймати дзвінки, тому що це є дуже важливо. Від вас буде залежати та сама та ситуація, яка, як ви оперативно приймете дзвінок і оперативно повідомите відповідні служби, так? Поліцію, пожежна служба наша, медична служба для того, щоб виїхати на будь-яку надзвичайну подію і надати людям допомогу.
Було також і пояснено, які ж базові питання задає диспетчер під час дзвінка від людини.
Питаюся, що горить, якщо людина говорить, яка їй треба допомога, що горить, е, адресу, чи є люди потерпілі, скільки поверхів будинок, чи це будинок, чи не будинок, як туди легше проїхати.
Дуже багато інформації, але дуже важлива інформація. Тому що, що пробуємо?
Я тобі дам листочок.
Так, бачите, спеціально, спеціально можна записувати.
І ось після настанов та порад від професіоналів одна із дівчат бере слухавку та пробує себе в ролі диспетчера. Після самого ж дзвінка каже, що це було хвилююче.
Так, ну я спустіть мене.
Бери трубочку. Я служба порятунку.
Е, Служба порятунку. Що горить?
Е, місто Надвірна. Вулиця Визвольна.
Е, е, Як туди легше доїхати? Чи є потерпівші? Е, Чи
Потерпілих немає.
чи це будинок чи квартира?
Е, це будинок.
Як туди легше проїхати?
Одно... Е, вас на місці зустрінуть.
Питайся, скільки поверхів.
А скільки поверхів?
Е, одноповерховий будинок. Потерпілих немає.
Ага.
Каже, вас зрозуміла. Машина направляється.
Зрозуміло. Зрозуміло, вже направляємося.
Дякую.
Такі активності дуже потрібні юним українцям, адже тоді діти вже змалку вивчають рідний край та пізнають основи культури, етики і загалом духовного життя.